Привіт всім! Мене звати Юлія, я експерт з ефективних комунікацій і допомагаю людям у підготовці до співбесіди. Сьогодні я хочу продовжити тему того, яким чином можна пояснити відпустку або якусь таку перерву у своїй роботі, припустимо, якщо це саме декрет. Так? Ми поговорили з вами минулого тижня про інші наші такі ситуації, коли вам необхідно пояснити вашу відсутність на роботі або перерву в кар'єрі, так, скажімо так. А сьогодні ми поговоримо, на що необхідно фокусувати, якщо, припустимо, ви виходите з відпустки за наглядом за дитиною. В даному випадку це будемо говорити про декрет. Отже, на що необхідно фокусувати? По-перше, необхідно фокусувати на те, що ви не винні в чому. Це цілком нормально, що людина може взяти таку відпустку, як жінка, так і чоловік. Це цілком нормально і цілком можливо в розвинутих странах це дуже гарно сприймається. По-друге, необхідно зробити самоаналіз ваших цінностей, тобто проаналізувати, які ваші цінності, подивитися, що у вас з самооцінкою на даний момент, і подивитися, наскільки те, що ви хочете, співпадає з тим, що ви вмієте. Може таке статися, що на цій співбесіді вам необхідно нормалізувати ситуацію, і те, що я зараз сказала, припустимо, що це цілком нормально, що люди йдуть у відпустку за наглядом за дитиною. Таким чином ви показуєте, що ви дбаєте про свою не тільки кар'єру, але й про сім'ю, що у вас є цінності. Компанія зазвичай гарно до цього ставиться. Це залежить від того, чи це американська компанія, чи це європейська компанія, або, може, це японська компанія. Але в будь-якому випадку у вас є в договорі така ситуація, прописаний параграф про те, що відбувається, коли ви йдете у декретну відпустку, припустимо. Maternity, paternity leave, якщо ми так кажемо. І якщо ми кажемо, зараз подивлюся, що я хотіла вам ще сказати, вам необхідно не тільки нормалізувати цю ситуацію і подати це таким чином, що ви залишилися активним, тобто необхідно зазначити, що ви залишилися активним протягом цього періоду часу, і навіть змогли розвити такі навички, як як терпіння, може, або resilience, зараз подивимося, resilience. Далі трохи пізніше покажу це українською мовою в коментарях. Так. І можете сказати, яким навичкам робота з дитиною, робота за наглядом з дитиною допомогла вам, які навички ви розвили? Бо якщо ви розвинули такі навички, як гнучкість, як планування часу, це 100% такі навички, які б ви, мабуть, не змогли розвинути дуже швидко, у короткий період часу, досить достатньо короткий період часу, в повсякденному житті. Але завдяки вашому experience у з дитиною, за наглядом за дитиною, ви знаєте, яким чином формулювати, точніше, контролювати свій час і яким чином його розподіляти, таким чином, щоб все встигнути. Тобто, може таке бути, що деякі позиції в компанії будуть навіть дуже пасувати вам. Project manager, припустимо, або personal assistant, може бути не на full FTE, тобто не на повну ставку, може бути на півставки, припустимо, ви можете це обговорити вже, але це можливо. Найголовніше тут, що це нормально і це важливо, і це можливо. Далі, що ще я хочу зазначити? Коли ви виходите з декрету і ви хочете показати свої навички, тобто ви нормалізували, по-перше, ви нормалізували ситуацію, що це цілком нормально. По-друге, ви показали, які навички ви придбали, може, ви ходили на якісь курси, у вас була можливість або онлайн, припустимо, ви пройшли якийсь курс, тобто це також треба зазначити, може, ви мову змогли вивчити завдяки дитині також, або просто змогли поліпшити її, і ці навички необхідні в іншій країні, припустимо, також зазначте. І третє, сконцентруйтеся на майбутньому. Покажіть, що ви мотивовані працювати і у вас є жага до того, щоб привести компанію до точки, де вона буде процвітати, або внести ваш внесок в те, щоб компанія змогла функціонувати і також поліпшити якісь процеси в компанії завдяки вашим навичкам. Ось. І як про це казати? А можете сформулювати речення таким чином, що ця перерва навчила мене, яким чином контролювати свій час і встигати те, що мені необхідно в короткий проміжок часу, як групувати деякі задачі таким чином, щоб змогти і правильно розподілити свій час між роботою, між дитиною, між чоловіком або жінкою, і також робити свої справи. Тобто ви можете, а також побудувати успішну кар'єру. Ось, як відповісти на це питання? Уникайте неважливих довгих пояснень чому. Це життя, ви пішли в декрет, це частина вашого життя, і ви хочете працювати далі. Найголовніше для роботодавця те, що ви хочете працювати далі. А все інше, якщо це ваш роботодавець, якщо компанія то гарно відноситься, а для вас це також важливо, гарно відноситься до такої ситуації, де люди виходять з декрету, і там, припустимо, багато людей, хто вже вийшов з декрету, припустимо. Це класно, для вас це дуже класний green flag. Тобто ця компанія, в якій вам буде комфортно. Отже, хочу вам сказати дякую за те, що ви були сьогодні зі мною, узагальнюючи. Вихід з декрету – це нормально. Ви можете знайти класну роботу, не погоджуйтесь на щось, що буде вас не задовільняти з якихось причин. І не бійтеся подаватися на позиції, які будуть вимагати якихось навичок, яких у вас може бути і може не бути. Але необхідно про це говорити чесно на співбесіді. І головне, не думайте, що вихід з перерви по декрету за наглядом за дитиною – це не проблема, це класно. Це навпаки дає вам дуже багато бонусів, і ви можете показати, наскільки ефективно ви можете і вмієте працювати з різними людьми, і як ви можете за короткий проміжок часу зробити дуже багато різних справ і бути ефективним. Тобто у вас, мені здається, найважливіша така навичка буде, soft skill, це ефективність і вирішення різних проблем. Отже, я бажаю вам успіхів, і сьогодні такий був коротенький ефір, але я сподіваюся, що вам було корисно. Завтра буде проходити мій інтенсивний воркшоп з підготовки до співбесіди в прямому ефірі, буде в Zoom. Тому доєднуйтеся в сторіс, я розмістила цю інформацію. Буду рада вас бачити і гарного вам дня. До зустрічі завтра. Bye!